Так, вулиця Київська, 18:00, блядь. Середа. Це, блядь, охуєнно почищена вулиця, блядь. Ніколя, ти, блядь, сука, надала бот їбаний, блядь. Повний піздець, ёб твою мать, мене щось занесло, блядь, нахуй. Охуєть, дивись, нахуй. О, маршрутка єбаний в рот. Треба буде собі поставити цей, блядь, щоб онлайн-трансляцію робити, блядь. Вулиця Київська, блядь. У нас. Сука, люди по 3-4 години додому добираються, блядь, з роботи, нахуй. На безплатних тролейбусах. <laughs> Вот підарас, блядь, нахуй. Ёб твою мать. Щось близько ми, блядь. Народ шастає між машинами, блядь.